Вітаю вас на майданчику AutoPOINT Київ і до вашої уваги сьогодні Renault Megane 2010 року випуску. 1.5 турбодизельний двигун на механіці, 299 тисяч кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль 6950 доларів. 8 тисяч кілометрів назад було замінено повний комплект щеплення, також стоять нові задні гальмівні диски. Автомобіль пригнаний з Європи, але обслуговувався тільки на офіційному дилерському сервісі Renault. Доволі така гарна комплектація, протитуманні фари, цікавий сірий колір і також в автомобіля пофарбовані диски в колір кузова. Це виглядає доволі таки красиво. У нас диски 17 діаметру з гумою 215-45 R17. Гума в ідеальному стані, майже нова. У нас це універсал, тому у нас є рейлінги. Це для універсалів звичайна тема. Подивіться, у нас є також безключовий доступ. Це доволі таки зручно. Нажали, коли у вас ключ знаходиться в кармані, і без проблем попали до салону. Дивіться, у нас автоматичні електросклопідіймачі на автомобілі, електрорегулювання дзеркал, складання дзеркал. У нас що спереду, так і ззаду встановлені ева-килимки. Доволі така зручна функція, тому що ева-килимки додають комфорту в автомобілі. Подивіться, таке у нас мультикермо, шкіряне, стан дуже-дуже гарний на такий пробіг. Це мультикермо, тому у нас є керування системою мультимедіа. Бачимо, воно у нас знаходиться під правою рукою. Також у нас є датчик дощу, у нас є датчик світла, бачимо авто, і також тут є авто. 299 тисяч кілометрів пробігу. Такий загальний стан автомобіля. У нас встановлені чохли, тому під чохлами, в принципі, стан дуже-дуже гарний самих сидінь. У нас система старт-стоп, у нас двохзонний клімат-контроль, у нас також є шестиступенева коробка передач механічна. Дуже цікава шайба керування системи мультимедіа, чимось нагадує нові автомобілі, такі, наприклад, як Mercedes і BMW. І для тих років, я думаю, що це топ, причому знаходиться вона в доволі таки зручному місці. Подивіться, дуже-дуже класно працює, плавненько, майже в ідеальному стані ця вся система в нас. У нас є круїз-контроль та ліміт швидкості, він розташований в цікавому місці тут. Сама система мультимедіа, такий невеличкий екран, але доволі таки інформативний. На ньому є як і навігація, так і сама мультимедіа. Можете підключати по Bluetooth телефон, слухати музику. В принципі, для комфортної їзди в даному авто є все. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Це на задній ряд сидінь, також чохли. Все для того, щоб сидіння збереглись в ідеальному стані. Я вам можу показати, у нас дійсно ідеальний стан сидінь. Також ева-килимки позаду.
12-вольтовий роз'єм для зручності пасажирів, які їдуть на другому ряді сидінь. Багато місця, просторо, охайно, нічого не запачкано, все, в принципі, дуже гарно. Давайте перейдемо до багажнику. Покажу у нас, що тут є. Є на автомобілі парктроніки, бачимо це також на бампері. У нас є також кріплення під фаркоп, і причому я вам покажу, де цей фаркоп знаходиться. Наскільки я розумію, він у нас бистрозйомний. Бачите, раз, два, зачепили. І разом з фаркопом ще у нас є домкрат в комплекті. Ева-килимок на весь багажник, також зручна тема. У нас тут є така шторка, яка класно чіпляється. В принципі, ніхто не побачить, що у вас є в багажнику. Дивіться, такі є ще гачки для всяких сіточок. Такі в нас моменти є, які відстьобуються. Це такі упори, щоб ви могли покласти туди якісь свої особисті речі, і вони у вас не бігали по багажнику. У нас є система ISOFIX, тут у нас є позначка, тож дитяче автокрісла ви також зможете зачепити. Тож, друзі, цей автомобіль у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19. Він у нас тут знаходиться постійно, тому ви зможете приїхати і проїхатись на даному авто або подивитись його на СТО, на якому ви забажаєте. Якщо він вас зацікавив, ми вас чекаємо. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!